Ну ви записано, журналісти чули.
Ви, значить, не так зрозуміли мене.
З такими, як ти, ви... Ніяк це так. Дівчата, я прошу вас, підійдіть сюди, будь ласка. Ось при журналістах ви казали, що зі, що зі мною, що зі мною ви будете розмовляти.
Чекайте, чекайте, секундочку. Секундочку, секундочку.
Не штовхайтесь, будь ласка.
Журналістам, будь ласка, ситуацію.
Не штовхайтесь, будь ласка.
Ви погрожували громадському активісту. Представте, будь ласка, хто ви, ваше посвідчення.
Що за руки? Чому ви не розмовляєте з журналістами?
Будьте ласкаві. Стаття п'ята закону про міліцію, будь ласка.
Ви! Там його порося що
Назвіться, ваше прізвище, ім'я по батькові.
І що там
Особисте боягузтво.
Хто ви?
говорить статті п'ятої закону України про міліцію?
Ви представник міліції, ви зобов'язані представитись.
Я вам ще раз говорю, і що там наказано в статті п'ятій закону України?
Хто ви? Я до вас звертаюсь і прошу назвати себе, хто ви.
А то коли я до вас буду звертатися, тоді я буду представлятися.
Ви тільки що погрожували журналісту.
Ви щойно погрожували
Уважно
Ви
активісту.
слухали чи ні?
погрожували журналістам. Так.
Та ви що? Хто тут журналіст?
Так? Я.
Покажіть посвідчення журналіста.
Тарас, де моя сумка?
А чого ви тікаєте? Почекайте.
Хвилинку.
Я йду собі, працюю.
Ви запитали мене моє посвідчення.
Ой, а я стою.
Ви запитали мене моє
А я стою випадково.
Що ви
Стою випадково.
посвідчення, я вам показав своє.
Що ви це провокуєте? Що ви робите?
Я стою, він йде.
Ну ви
Назвіться, будь ласка, хто ви, ваше посвідчення. Тобто ви фактично підтверджуєте, що ви погрожували громадянину сьогодні, так?
Я вибачаюсь.
Я не, я не бачу.
На яких правових підставах?
Я вибачаюсь.
На яких правових підставах ви
Вам представились,
На яких
погрожували?
представтесь,
підстав ви мені тільки що погрожували?
представтесь, будь ласка, назвіть свою посаду.
Ви погрожували при журналістах, що ви будете зі мною балакати, то іншому міністру.
Мене всі і так знають. Я для
Ну,
Будь ласка, тепер
чого що
представтесь, будь ласка, офіційно.
покажіть своє посвідчення, будь ласка.
Ми не знаємо. Я, наприклад, вас не знаю.
Як це ви не хочете?
Відповідно до закону про міліцію, ви зобов'язані представитись.
Ви як це ви не хочете?
А що я собі?
Ви прийшли, стали провокувати.
Та що? Ви прийшли до мене, коли я розмовляв, і мені заважали розмовляти з людьми.
Відповідно до закону про міліцію, ви зобов'язані представитись. Представтесь, будь ласка.
Як це заважало?
Да, от так.
Я виконував свою діяльність.
Ви можете представитись?
Мене всі люди бачили, що ви заважали.
Я ще раз вас повторю. Я показав вам своє посвідчення, покажіть своє посвідчення.
Та, не, та нехай, та нехай знімають.
Он боится, он трус,
Та ви
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
представиться.
вас для того.
Представтесь, будь ласка, відповідно до закону України про міліцію, ви зобов'язані
Да не меня.
Не зобов'язаний.
представитись.
Покажіть, будь ласка,
Зобов'язані
Не
мені свої посвідчення. Ви мені
представитись і пред'явити.
Вы донецкие все бо- боязливые, боитесь все.
погрожували.
Та ви донецькі.
Журналіст вам представився.
Как и ваш Янукович боится.
На, україн... на українській мові розмовляйте. Якщо ви не донецькі.
А я крымский татарин.
Будь ласка, представтесь, назвіть свою посаду.
Слава Україні!
Що стало?